Доброго дня, шановні глядачі. МІМ «Економічний фронт» повертається. Ми спілкуємося наживо у форматі студії. Це дуже приємно, дуже класно, і я цьому щиро радію. Сьогодні будемо говорити про освіту, освіту в квадраті. І освіта – це завжди, власне, про майбутнє. Такою є одна із тих тез, на яку у своїй діяльності спирається МІМ, і нам приємно знаходити однодумців серед своїх випускників, які дивляться у тому ж самому напрямку в своїй роботі. Сьогодні поряд зі мною чудова Ліна Жигінас, СЕО креативної міжнародної дитячої школи і двічі випускниця МІМ. Вона закінчила Pre-M B A Бізнес, а також ем бі ей буквально у дві тисячі двадцять третьому, правильно?
Так.
На початку двадцять третього року. Ем, ну і найперше, що я хочу привітати із тим, що ка ем де ша потрапила до рейтингу е, Forbes Україна. Це двісті п'ятдесят перспективних компаній, за якими видання бачить е, потенціал для зростання. Ну і з цього і почнемо. Як ви зустріли цю новину, про що вона була для вас? Е, і це була для вас е, така точка відліку, що ми були ось тут, рушаємо далі, чи ще щось інше. Наскільки воно вас надихає на подальшу роботу?
Е, Вітаю. Дякую, перш за все, за запрошення. Мені дуже приємно бути е, в своїй альма-матер, мати е, постійні зв'язки, скажімо так, ем, весь час перетинатися в полі, бізнес-полі і в освітянському полі разом з вами. Так, дякую за привітання. Ми потрапили в рейтинг двісті п'ятдесят. Ми працюємо на ринку освітніх послуг одинадцять років. Це вже ось в травні пішов дванадцятий рік, як ми на освітянському ринку. У нас дуже багато здобутків. Ми пройшли ковід, ми пройшли гібрид, тому що між ковідом та війною був величезний проміжок часу, який можна так назвати гібридним форматом роботи, навчання, надання послуг і війна. І от під час війни отримувати такі визнання, вони є дуже цінними. Для нас це була несподіванка. Коли ми заповнювали цю заявку, ми не розуміли, перш за все, за якими критеріями будуть вибирати ці двісті п'ятдесят, топ двісті п'ятдесят компаній. Чи це про фінансові показники діяльності компанії? Мабуть, ні. Це про майбутнє. І коли ми вже зустрілися з такими ж переможцями, як ми на івенті, власне, ми спілкувалися про те, що для них є цінними. Нас вирізняє те, що ми зараз ми, е, е, свої зусилля направили на збереження того, що мали до війни, і на можливість швидко відновити діяльність після, в післявоєнний період.
Ми зараз працюємо на перспективу, ми не орієнтуємося на фінансові показники, тому що вони у всіх дуже сильно постраждали. Ми працюємо на перспективу, і для нас це було як маркером того, що ми рухаємося в вірному напрямку. Є, ми не, ми не одні такі, хто орієнтується на майбутнє, от, і ми живемо майбутніми категоріями. І це дуже мотивувало команду, тому що рік був дуже непростим. І для нас це визнання, яке буде особливим назавжди.
Тобто оця от зустріч із переможцями цього от рейтингу, вона вас також надихнула на...
Так. Вона дуже надихнула. По-перше, там ми зустріли дуже багато випускників МІМу. Ми зустріли, власне, сам МІМ <laughs> в обличчі Олексія Виноградова. Ми поспілкувалися, і ми дійсно правильно підходимо до того, як ми будуємо свою діяльність зараз і що ми бачимо в перспективі. От, це дуже натхненна зустріч і дуже цінна перемога.
Ну, тоді продовжимо про освітній процес, про те спільне, що вас поєднує з МІМ, власне, навчання, через яке ви познайомилися і тепер називаєте МІМ Альма-Матер. Розкажіть, будь ласка, от ви закінчили програму бізнес у двадцятому році і невдовзі фактично вступили на ем бі ей. Що стало от драйвером такого рішення і чи це було доповнення до бізнесу, чи це вже ви щось інше шукали?
Ем, невеличке уточнення, я закінчила pre-ем бі ей бізнес у дев'ятнадцятому році. Е, ну, по-перше, навчання протягом життя – це е, основа основ на сьогоднішній момент. Е, і е, люди, які приходять в бізнес-школу, вони приходять з усвідомленою потребою. Вони розуміють ті цілі, задачі, які вони перед собою ставлять. Знову ж таки, МІМ – це, перш за все, ком'юніті. Ком'юніті прекрасне викладачів, і ком'юніті випускників, і воно тримається, ком'юніті, це назавжди. Я маю дві групи випускників, і ми спілкуємося досі. У дев'ятнадцятому році, власне, коли я, я зрозуміла, що я маю бажання йти в ем бі ей програму, я трішечки запізнилася. І коли я прийшла в МІМ, мені запропонували pre-ем бі ей програму. Це, в принципі, набір майже тих самих дисциплін, що й на ем бі ей програмі, але вони йдуть в дуже такому концентрованому вигляді, подаються і не настільки глибоко. І я погодилася, щоб не втрачати час, і для мене це була, знову ж таки, можливість пересвідчитися в тому, що я правильно обрала бізнес-школу, я правильно обрала викладачів. І в дев'ятнадцятому році, коли я закінчила pre-ем бі ей, ми якраз йшли на, ми якраз масштабували свою діяльність, і я зрозуміла, що у мене не буде достатньо часу для того, щоб якісно закінчити саме ем бі ей-програму. Я зробила перерву один рік. І мені є з чим порівнювати, тому що в двадцятому році Стався ковід. І якщо в дев'ятнадцятому навчання відбувалося тільки в офлайн форматі, воно має дуже багато своїх переваг, воно, це спілкування, це, ну, з офлайн навчанням нічого не можна порівняти. То в двадцятому році, коли я вже, не в двадцятому, в двадцятому я перерву зробила, в кінці двадцятого року, власне, коли я прийняла рішення рухатися в ем бі ей програмі, тут уже був гібридний формат навчання. І ви знаєте, я оцінила перевагу, тобто настільки е, е, класно організоване навчання, ти не відчуваєш себе відірваним від аудиторії, де б ти, в якій би ти країні не знаходився, в якій би точці України не знаходився. Ти іноді, ну, зрозуміло, що офлайн формат передбачає те, що ти маєш релокуватися з офісу або з того місця, де ти працював, в аудиторію. Так от, я не відчувала різниці між тим, що я знаходжусь в аудиторії, я просто з навушниками десь в дорозі, в таксі, вдома, чи я, наприклад, там декілька разів хворіла ковідом, я не від, я не зупинялася в навчанні. І е, дуже класно організований навчальний процес. У мене є з чим порівнювати, і хочу сказати, що це була, ну, величезна перевага. І коли почалася війна, ми, скажімо так, всі були в невагомості певний період часу. З нами зустрілася президентка МІМу, викладачі, ми задали питання, як ми продовжуємо навчання. Переважна більшість слухачів виїхали за кордон. Ми не відчули цієї різниці. Ми, ми перебуваючи там, де кожен з нас перебував, за кордоном, в Україні, ми продовжували отримати якісні освітні послуги. От, тому мій комплімент вам.
Дякую, але я так розумію, що ви також практикуєте певного роду подібну, е, е, подібний спосіб надання знання для ваших вихованців, адже та ж сама проблема, що фактично і в усій освітньої сфери, з одного боку, е, це ризики, пов'язані з обстрілами, <clears throat> з іншого боку, е, це те, що люди виїздять за кордон, а освіту якісно отримувати треба, а дітей вчити треба, і все це на купу. Я так розумію, що ви також, е, адепти хайфлексу.
<laughs> Так. Звичайно, нас змусив дві тисячі двадцятий рік дуже швидко приймати рішення і переводити навчання в онлайн формат. В березні, квітні, травні двадцятого року це був виклик, але ми до нього підготувалися. Академічна команда вже усвідомлювала це, скажімо так, ця хвиля ковіду, вона а, накочувалася, і ми вже бачили, до чого це все йде. Академічна команда зібралася, ми пропрацювали, як ми продовжуємо навчання в будь-якій, ну, в ситуації, якщо а, раптом станеться карантин. Ми, звичайно, ніхто не передбачав, що він буде таким тривалим, але тим не менше ми були до цього готові. І дуже швидко відновили навчання в онлайн-форматі. Уже в новому навчальному році, двадцятий двадцять перший, ми вже підійшли до нього більш підготовленими, тому що ми усвідомили, що Аудиторія не тільки онлайн, а є гібридна аудиторія, тобто частина дітей знаходиться в аудиторії, частина за межею аудиторії. Якщо говорити про дорослих людей, тримати їхню увагу набагато простіше, чи то онлайн, чи то офлайн, чи то гібридний формат.
Мгм.
А якщо ми говоримо про дітей, то тут викладачам було дуже складно, тому що є частина дітей, які знаходяться в аудиторії, є частина дітей, які знаходяться онлайн. Тим не менше, і з цим викликом ми, ми справилися, і перехід з офлайну в онлайн у нас відбувався за кілька годин. Е, уже коли почалась війна, ми зрозуміли, що у нас цільова аудиторія, на, наша клієнтська база, наші діти розділилися на кілька е, окремих аудиторій. Є діти, які повернулися до України, вони працюють, вони навчаються офлайн. Є величезна аудиторія, яка знаходиться онлайн, і навіть онлайн є синхронний і асинхронний. І для того, щоб зробити більш ефективним навчанням, ми зробили більшу, скажімо так, лінійку наших продуктів. Тобто ми надаємо як офлайн освітні послуги в межах школи, в стінах школи, так і онлайн. Є синхронний онлайн, коли є уроки згідно розкладу, в першій половині дня діти відвідують їх, і, власне, вони дуже якісно вибудовані і є багато змін на наступний навчальний рік, тому що онлайн він уже є частиною нашого життя, і він нікуди не подінеться, і він буде затребуваний. І плюс асинхронний онлайн, коли діти дивляться в записі якісь уроки, коли вони отримують матеріали собі в електронний щоденник для самостійного опрацювання. Тому що та частина дітей, яка знаходиться в інших країнах світу, є вимога, діти мають відвідувати місцеві школи. Відповідно, перша половина дня – це місцева школа, і в другій половині дня діти мають змогу тоді е, оцю академічну різницю, яка є, е, надолужити за, за рахунок асинхронних форматів навчання ка ем де ша. От, тому під час війни ми масштабувалися, можна так сказати, тому що ми виокремили різні формати навчання і зробили їх більш індивідуалізованими. От, і зараз запускається онлайн, ми можемо запропонувати дітям онлайн формат навчання, який, ну, скажімо так, не всім дітям легко дається навчання в місцевих школах, плюс додаткове навантаження у вигляді освітньої формат, освітньої програми української. І е, зараз влітку, під час літніх канікул, е, батьки приймають рішення про повернення дітей в українську систему освіти. І це виклик, величезний виклик, тому що програми не співпадають. Е, не тому, що у нас краще, там гірше чи навпаки, вони в принципі не співпадають навіть на рівні країн Євросоюзу. І оцей зробити плавний перехід, інтегрувати дитину в українську систему освіти, плюс є академічна різниця, українська мова, історія і так далі. Тобто є ряд предметів, які складають академічну різницю, їх можна за рахунок онлайн-інтенсиву надолужити.
Ми усвідомлюємо, що це можна зробити, там, наприклад, за декілька місяців зараз. Якщо це вже буде там період більш тривалий, рік-два, нам потрібно буде переглядати і знову щось пропонувати нашим дітям. От, крім того, ми розуміємо, що буде виклик першого вересня, тому що в одному класі будуть навчатися діти з різним рівнем по окремим предметам.
Угу. Це через те, що вони отримали якийсь різний рівень знань, і тепер все це треба звести, як то кажуть, до спільного знаменника.
Тому так. Його треба до однієї, да, до спільного знаменника звести, і е, в кінці навчального року наша академічна рада, у нас є академічний борд, е, е, зібралися, проговорили цю проблему, ми усвідомлюємо, що такий виклик буде, і, в принципі, ми маємо шляхи вирішення, як ми будемо будувати навчальний процес для того, щоб цей перехід, інтеграція дітей в українську систему освіти була більш ем, плавною і підйомною для дітей. От, щоб ми їх не перевантажували, тому що, ну, з цією історією ми будемо жити кілька років, я думаю.
Хто б сказав, що ми будемо дякувати карантину, да, за те, що нас підготували до більш серйозних викликів, від яких нікуди не подінешся.
Ковід. Це точно.
А, от і КМДШ, і МІМ, вони солідарні, ми, скажімо так, маємо спільний такий знаменник, що освіта – це про майбутнє. А сьогодні освітній процес, ну, в силу багатьох обставин, в тому числі з точки зору, що ви сказали, що це і взаємодія із тими е, школами, які, в яких вчаться діти за кордоном, і також виклики сьогодення, які вже різняться від тих, що були там три роки тому. А це все впливає на задачі, які ставить перед собою середня освіта. Як ви взагалі долаєте це, як ви це робите, як ви вирішуєте задачі і на що рівняєтеся, коли е, формуєте той от кістяк того, що будете потім пропонувати своїм дітям?
Ви знаєте, зараз, мабуть, такий період можливостей, тому що з'являються нові проекти, нові продукти. У нас в мережі КМДШ – це не окрема школа одна, це мережа приватних навчальних закладів. До нашої лінійки входять формати гуманітарні школи КМДШ, STEAM КМДШ ми виокремили окремо в дві тисячі двадцять другому році запустили.
Це технічний напрям, так?
Це так, science, точні науки, так, арт і Sense Kids ми запускаємо нову школу, і до нашої мережі входить Clever Kids бренд.
Точні науки. Угу.
Ми створюємо нові продукти. От академічна свобода, яка зараз надається в межах кожної з локацій, вона мотивує людей створювати більше, шукати якісь нестандартні рішення якихось складним задачам. І оця академічна свобода в кінці року, коли ми підводили підсумки, від кожного з директорів наших шкіл я почула дякую за те, що ви дали академічну свободу і можливість нам творити. І, знаєте, цікава така штука, викликів в цьому році було дуже багато протягом навчального року. Ми зупиняли навчання лише тільки один раз. Один раз, коли не було зв'язку в місті взагалі.
Це коли були бле-, блекаути?
Тобто ми не могли з точки... Так, повний блекаут, коли ми, коли він перший раз стався, і, власне, нам потрібно було оцінити ситуацію, зрозуміти, що і як ми маємо змінити на локаціях для того, щоб прибрати цей ризик. Просто е, зупинитися школа може тільки тоді, коли е, немає води, тому що це базова потреба, да, там, е, питання з електроенергією ми вирішили альтернативними джерелами, тобто є генератори, питання зв'язку ми вирішили там докомплект, да, старлінками, тобто це вже must-have для кожної з локацій.
Starlink.
Але якщо по місту немає зв'язку, ти не можеш у випадку там екстреної ситуації викликати е, там швидку допомогу, і, або немає зв'язку з батьками, це проблема. І от, власне, в той момент ми мали проблему, коли не було зв'язку взагалі між локаціями, з батьками. І оце був єдиний момент, коли ми зупинили навчання. Е, далі е, ми не зупиняли навчання. І команда, цікаво, але команда мотивована продовжувати і долати ці перешкоди. Тобто, чим більше їх з'являється, тим більше мотивації команди з ними, з ними боротися, рухатися.
А ми їх все рівно.
А ми їх все рівно, і це якісь такі, знаєте, от ти відчуваєш цю підтримку. Рік був надзвичайно складним, але з точки зору підтримки від команди і бажання рухатися вперед та вгору, він, мабуть, був унікальним. Тому що такої підтримки, як від команди в цьому році, я не отримувала за всі роки. Я її, ну, скажімо так, ми завжди діяли команда, але тут такий от дух, знаєте, з усім справитися, і ніяких онлайнів, ніяких карантинів, ніяких. Ми рухаємося, от у нас є програма, ми маємо це робити. Навчання за будь-яких умов, повітряна тривога, за три хвилини діти релокуються в укриття, продовжуємо навчання і відволікаємо. І е, це простіше, мабуть, і для викладачів, і для дітей, тому що ти не сидиш в телеграм-каналі і не, і не, не читаєш, куди полетіли, які, що сталося, де вибухи. Ми витягуємо дітей з цього простору, тобто ми їм не ставимо е, дитинство на паузу. От, і я це відчуваю як мама, у мене доньці чотирнадцять років, яка свідома того, що відбувається навколо, які є виклики, і що, і якщо це повітряна тривога, то що це означає. Але вона мені сказала, що вона спокійніше себе почуває в школі. Чому? Тому що там вони з однокласниками, з викладачами, у них є своя аудиторія в укритті, вони продовжують навчання, вони, ну, живуть майбутнім, вони дивляться вперед. І вони живуть тим життям, яке, ну, вони ставлять, власне, дитинство на паузу. І нічого не зміниться.
Тобто, коли руки і голова зайнята, то тоді менше трохи паніки і більше контролю над життям.
Звичайно. Так, так, саме так. Тому, ну, от, власне, це було таким драйвером і натхненням, і мотивацією рухатися вперед.
Поговоримо про такі прикладні навички, скоріше всього, якби йдеться про... Ми так більше торкалися з вами про якісь речі, які передбачені програмою загальної освіти, але все-таки Ні для кого не дивина, що сьогодні є запит на певні практичні навички. Ось нещодавно була розмова щодо англійської мови, дискусії точаться на тему того, як, як людей навчити українській мові. А з іншого боку, як представники бізнес-школи, ми точно знаємо, що якщо ти вмієш в економіку, в фінанси, в розуміння бізнесу, то тобі трохи легше в цьому житті. Як ви своїм вихованцям, чи є оцей от блок прикладних таких речей, які взагалі людині допомагають з цілком реальними речами адаптуватися у світі фінансів, у світі взаємодії з іншими культурами і так далі?
А, так, дякую за запитання. Ем, дивіться, зараз просто сухі знання академічні, вони не мають ніякої цінності, якщо ти не знаєш, як їх застосовувати. І в своїй освітньо-формаційній програмі ми спираємося на компетентнісний підхід і розвиваємо практичні навички у дітей. Тобто не тільки вивчаємо якийсь матеріал, а все-таки створюємо, діти працюють з проектами, втілюють, намагаються втілити в життя те, що вони засвоїли на уроках. Я тут можу говорити дуже довго, <laughs> декілька прикладів тільки буквально.
Так.
В STEAM-школі діти займалися з проектом, займалися проектом, який передбачав створення фруктових чіпсів. Вони розробили повністю весь процес від ідеї до втілення її в життя і до реалізації власне результатів. Вони прописали абсолютно всі бізнес-процеси. Від розробки дизайну, спочатку дослідили цю тему, що це, як це, як їх висушити для того, щоб вони мали товарний вигляд, для того, щоб вони не втратили свій колір, щоб не втратили вітаміни, розробили етикетку, розписали весь процес від початку до кінця, втілили його в життя, ми придбали додатково цей апарат сушити чіпси. Вони занурилися цілком і повністю, вони промоушен розробили, вони потім захистили цей проект перед батьками і продали ці чіпси батькам і повністю покрили свої витрати. Тобто це вони ще показали гарний фінансовий результат. І цей проект передбачав і комунікацію, і детальний прорахунок, це і хімія, і фізика, і фінансова грамотність. Там ціла, там цілий комплекс дисциплін застосований. Ну, тобто діти, вивчаючи щось на своїх предметах, вони це одразу втілюють в життя. І цим, і це цікаво, це дуже цікаво. І е, я надзвичайно пишаюся тим, які е, проекти реалізують на наших локаціях директори і е, команди шкільні. Ем, інший приклад, наприклад, моя донька є членом шкільного парламенту. Ем, діти з інших шкіл, тобто діти між собою комунікують з різних шкіл. І от результатом цієї комунікації стало <clears throat> створення асоціації приватних шкіл. Діти з різних шкіл списалися між собою і вирішили заснувати асоціацію. І ця асоціація Вирішила провести олімпіаду, ну, тобто там ігри з різних дисциплін, не тільки фізичне виховання, там баскетбол, футбол, там різні, а ще й дебати. Тобто це були ей пі ес Games. Вони розробили цей проект від ідеї, по-перше, створили асоціацію, домовилися про правила, розробили логотип, замовили собі там світшоти, вони себе ідентифікували, вони домовилися про те, як вони бачать ці змагання, таймінг, організаційні питання. Вони приходили з рішеннями до, до директорів своїх шкіл, і вони повністю супроводжували цей процес. Він тривав там місяць, це було надзвичайно важко, тому що потрібно було відволікати дітей з навчального процесу. А результатом цього стало, ем, розробили призовий фонд, правила, ці турнірні таблиці. В результаті після цього вони не просто потисли один одному руки, вони е, зібралися, пропрацювали, що вдалося, що не вдалося, що краще повторити, від чого відмовитися. І е, вони захищали честь кожної своєї школи, але тут вони працювали як єдиний, єдиний організм і домовилися про те, як це буде в наступному навчальному році. Тобто теж тут е, прокачали дуже багато своїх скілів і е, таке бажання ми, ми підтримували всіляко, і е, адміністрації інших шкіл також це вітають. Тобто, в принципі, проекти і, ну, дуже цікаве наповнення. Я можу говорити про це безкінечно, але я знаю, що у нас ефір лімітований в часі.
Тобто я так розумію, що фактично з одного боку це ініціатива дітей, а з іншого боку це має бути певний рівень підготовки дорослих і розуміння взагалі, що відбувається, щоб не знецінювати оці всі пориви, а навпаки підтримати е, дітей в цій такій симуляції дорослого життя.
Керувати. Так, скерувати, але не вирішувати за них задачі, а скеровувати їх, щоб вони вирішували ці задачі. Тому що викликів було дуже багато, були помилки, а діти не мають боятися робити помилки, вони мають їх виправляти, тому що помилятися – це нормально. І в кожній з шкіл, у нас три школи приймали, від ей пі ес Games приймали три школи окремо участь в цих іграх. В кожній школі є івент-менеджер, є куратор, власне, людина, яка керує, не керує, а допом-, скеровує шкільний парламент, да, скажімо так, да.
Адмініструє, да, напевно?
Вони допомагають їм, тому що, в принципі, діти мають достатню автономність, вони приходять з цікавими ідеями, генерують ці ідеї, а, і, але має бути людина, яка їх скеровує і десь допомагає порадами, не, не вирішує за них питання, а порадами скеровує для того, щоб вони могли виконати свої задачі більш ефективно.
Мені здається, що ми такими, коли ми були в такому віці, ми не були такими самостійними, і є така приємна трохи навіть заздрість до них, що вони вже ще юні і вже дуже розумні і перспективні.
Так, і я хотіла ще додати про те, що профорієнтація – це, в принципі, Вона дуже добре реалізована в нашій школі, тобто ми проводимо різні профорієнтаційні занурення і, до речі, сподіваюся, що восени з дітьми старшої школи також відвідаю МІМ.
Так. Так, щоб вони вже мали націленість, що таке бізнес-освіта.
Щоб вони розуміли, да, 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 що це таке. Ну, до речі, діти, які зараз закінчують одинадцятий клас, зараз ще вони закінчують одинадцятий клас, вони, за даними футурологів, декілька разів змінять свою професію, причому кардинально. Тому чим більше зараз вони спробують, тим краще.
Ну так, зараз якраз йдеться про те, що гнучкість розуму і уміння комбінувати факти із багатьох напрямків, уміння розрізняти справжню інформацію від тієї, яку нам підсовують, і розуміти, верифікувати, скажімо так, інформацію. В цьому є цінність скілів на майбутнє, тому що всього багато, і комп'ютери деякі речі роблять краще за нас, але вони не зможуть креативити краще за нас.
Сто відсотків.
А, і ви трохи вже сказали про це, але я не можу, знову ж таки, глибше трохи занурити, не зануритися в це питання. Питання спільноти. Ви говорили, що для вас спільнота важлива, дві групи, фактично, це дві ваші такі мікрородини мімівські. А, і ви також, я так розумію, що зацікавлені формувати спільноту саме на базі шкіл. Спільнота батьківська, спільнота дитяча і спільнота, напевно, батьківсько-дитяча, тому що я так розумію, що є певний тренд на те, щоб батьки з дітьми розвивалися, ну, синхронно, синхронізували свій потенціал.
Угу. Так, дійсно, об'єднання – це дуже важливо, і ми, як освітній заклад, можемо об'єднати батьків навколо дітей. Тобто тут якраз той випадок, коли малі об'єднують дорослих. Ми маємо мережу шкіл, це шість освітніх закладів. І е, зараз переформатовуються всі ринки, е, переформатовуються бізнес-зв'язки, е, є багато потреб у батьків професійного е, плану. Е, ми маємо надзвичайний ресурс, ми як магніт об'єднуємо навколо себе е, батьків е, з усіх е, сфер діяльності. І на базі ка ем де ша ми запустили ка ем де ша Club. Це клуб закритий, в, в ньому приймають участь тільки батьки ка ем де ша, дітей, які навчаються в мережі ка ем де ша, Clever Kids, Sense Kids, і батьки випускників, які отримують статус пожиттєвого члена ка ем де ша клубу. І е, ми, як освітній заклад, займаємося і дітьми, і в той же час е, пропонуємо якісь цікаві формати проведення часу для наших батьків. В майбутньому він буде розвиватися і ставати більшим. І е, Ми будемо запрошувати цікавих спікерів, пропонувати різні формати участі в проведення різних заходів в межах КМДШ Клабу. От, власне, так. Об'єднання – це зараз за рахунок об'єднання можна пережити ці важкі часи і, в принципі, ми маємо великий ресурс, ми маємо поєднати між собою батьків з різних локацій.
Тобто спираємося один на одного і стаємо сильнішими.
І стаємо сильнішими сто відсотків. Крім того, наша е, ком'юніті випускників, воно зростає з кожним роком, але вони залишаються на зв'язку з нами. І це дуже цінно. Звертаються за якимись там порадами, наприклад, там взяти в локації потрібно зняти якийсь відеоролик, наприклад, або там за якимись там ресурсами, щось таке. Це дуже, це надзвичайно цінно, коли діти рухаються в позашкільному житті, але залишаються на зв'язку з тобою. В цьому році, наприклад, випускники пообіцяли вернутися через кілька років, там, відповідно, можливо, навіть в професійному полі будемо десь на дотичних орбітах.
Тобто така система взаємозв'язків, яка розширюється і зростає. А що я можу тут сказати? Можу сказати лише одне, що приходьте навчатися в МІМи і приводьте навчати, навчатися своїх дітей до КМДШ. Це, нагадаю, компанія, яка потрапила до списку двохсот п'ятдесяти перспективних компаній малого і середнього бізнесу. Це мережа приватних шкіл і, власне, сі і о компанії, випускниця МІМ Ліна Жигінас сьогодні у нас в студії була. Ми дуже цікаво, натхненно поговорили на тему освітнього процесу, викликів для освіти, як, як їх долати, а також про цінність ком'юніті, куди ж без неї. Дякуємо всім, хто був з нами сьогодні в ефірі. Модерувала його для вас я, звати мене Олена Задорожна, і залишайтеся з МІМ, стежте за нашими анонсами. Гарного вам настрою і спокійного дня.
Дякую. До побачення.
До побачення.